У мене в руках новинка від Fenix B C двадцять два R. Дуже крута, компактна і потужна велофара, тисяча чотириста люмінів, змінний акумулятор, не сліпить водіїв, працює цілу ніч на одному заряді та водонепроникна. Перевіримо її в реальних умовах, порівняємо з іншими Феніксами. Тож, поїхали! Всім привіт, мене звати Ігор, я захопився велосипедами в дві тисячі сімнадцятому році, а в дві тисячі двадцять першому році я активно почав катати бревети, тобто марафони на довгі дистанції. Чотири роки підряд я вже є суперрандонером, тобто проїжджаю дистанції від двохсот до шістсот кілометрів. Маю не теоретичний, а практичний досвід їзди в темну пору доби, тому у мене є вам що розповісти про велосвітло. У мене тепер вже цілий комплект велосвітла від Fenix. Все почалося з ось цієї фари B C двадцять п'ять R, яку я придбав ще в далекому дві тисячі вісімнадцятому році і катаю з нею фактично сім років. Минулого року в мене з'явився B C двадцять шість R, дуже кльова фара, про огляд на яку я вже робив в одному із попередніх відео, можете подивитися за посиланням. Окрім цього, я маю ще налобний ліхтар від Fenix, дуже кльовий, і мигалку. І тепер до мене в руки потрапила новинка від Fenix, ще навіть жодного огляду немає на українському ютубі. Fenix B C двадцять два R. Я вам трошки розповім про неї, порівняю з попередніми ліхтарями, розкажу про їхні плюси-мінуси і наглядно ви, власне, подивитеся на картинці, як вони відрізняються. У комплекті ми маємо саму фару, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три чотириста міліампер годин, кабель ю ес бі Type-C для зарядки, кріплення на кермо, адаптер GoPro та документацію. Корпус металевий, захист ай пі шістдесят шість, витримує пил, сильний дощ та падіння. На корпусі є одна кнопка керування, а зарядний порт схований під гумовою заглушкою. Він у нас Type-C, звісно ж. Вага фари сто п'ятдесят сім грам. Із цікавого, фара трошки Fenix змінила свої звичний, своє звичне кріплення. Виглядає нове кріплення ось так, як ви бачите. Ну і також, як я вже зазначив вище, в комплекті є дуже кльове кріплення під GoPro, що дозволяє фару не перевертати догори низом, використовувати у звичному положенні лише під кермом велосипеда. Разом з тим, у вас залишається доступно для керування перемикання режимів, кнопка зверху залишається. Якщо порівняти її з попередньою моделлю, наприклад, двадцять п'ятою, то вони зовні дуже схожі, однак є певні відмінності. Наприклад, у двадцять другої фари є вже ось такі, як ви бачите, такі зрізи на корпусі.
для того, щоб водії могли вас бачити збоку. Порт в нової Type-C, в старої micro ю ес бі вже богом забутий, можна сказати. Давно хотілося б від нього збавитися. Із цікавого, наприклад, B C двадцять п'ять R має вбудований акумулятор. В принципі, мені завжди його вистачало, він кльово працював, але останнім часом мені здалося, що він уже просів. двадцять друга ж фара, наприклад, вона має змінний акумулятор. Ось так вона відкручується. І можна дістати акумулятор самий стандартний, який, мабуть, я впевнений, що в багатьох із вас є. вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три чотириста. Ви можете купити собі будь-який, так, покласти собі в кишеню чи в сумочку і возити з собою раптом що. Наприклад, попередня фара двадцять шоста, вона, ну, по дизайну, звісно, зовсім іншим виглядає, але в ній теж із особливостей є змінний акумулятор. двадцять один сімсот, ось такий на п'ять тисяч міліампер, це в двадцять шостій фарі. Але тут є один нюанс, і, до речі, мені про це писали в коментарях до огляду. Іноді у людей виникає така проблема, що коли вони їдуть по якомусь розколбасу, або точніше, коли потрапляють, наприклад, в якісь невеличкі ямки на шосері, зміщується десь акумулятор, і вона може або мигати, або взагалі вирубатися. Що стосується мене особисто, в мене цього жодного разу не відбулося. Я цей двадцять шостий проїздив весь минулий сезон, в тому числі шістсот кілометрів, і флеш ми їздили, і ще й чотириста ми їздили по темному. Коротше, вона мене відпрацювала супер. Вся фішка в тому, що ось тут, бачите, є пружинка, а ось тут, а в корпусі в двадцять шостій пружинки немає. І десь, відповідно, воно має якийсь невеличкий зазор. Вирішується проблема як? Да все просто. В корпус, наприклад, на ось цей акумулятор намотати шмат якогось пергаменту, вона, відповідно, після того потовщиться і, в принципі, вона не буде вже і куди там де соватися, по корпусу ніде не дінеться. Тому в кого така проблема на двадцять шостій, будь ласка, використовуйте цей спосіб. Напишіть в коментарях, чи вам допомогло, чи ні, і взагалі, чи в когось теж є така проблема. Що стосується двадцять другої, і такої проблеми, я гадаю, що більше тепер не буде. Тут пружинка ось ця є з однієї сторони корпусу і з іншої. Тобто з двох сторін оця, цей акумулятор тут гарно фіксується, і відповідно вже йому тут немає куди дітися. Я гадаю, що цієї проблеми не буде. Але саме-саме-саме головне, ви не забувайте, що у Fenix є п'ятирічна гарантія, тому без проблем. І, до речі, чому я раджу купувати Fenix е, саме на офіційних магазинах. Під відео буде посилання на сайт, де ви можете її придбати. А якщо ви використаєте там промокод Овсій на цю або на взагалі будь-які інші фари, ви отримаєте дуже гарну знижку. Давайте перейдемо до самого функціоналу. Як ви встигли вже зрозуміти, вона має одну кнопку і, в принципі, це вся стандартна схема для всіх Феніксів. Якщо ми один раз натиснемо, то ми зможемо побачити рівень заряду. Ось бачите, Ось в даному випадку зелений колір, тобто тут, ну, сто відсотків. Якщо ж затиснути, ми вмикаємося в один із режимів. Фара має чотири постійних режима і один мигаючий. Починається все з п'ятдесяти люменів, далі двісті люменів, далі шістсот люменів. На мою думку, так це самий робочий, самий стандартний режим. Та тисяча чотириста люменів, так званий турборежим. В принципі, з цим режимом навряд чи хтось буде їздити, тому що він доволі швидко висаджує акумулятор. Здається, працює близько двох годин. До речі, щодо всіх режимів і їх автономності, ви зараз можете бачити на екрані. Існує ще режим, так званий стробоскоп. Для того, щоб його вімкнути, просто потрібно зажати палець і потримати на включеній фарі. І ось так він приблизно працює. В принципі, зручна штука використовувати вдень в місті, наприклад. Підтримайте відео вподобайкою та полетіли до тестів. Далі на вашому екрані будуть кілька тестів та порівняння з іншими фарами. За основу вибраний режим шістсот люменів. Якщо говорити про автономність, то візьміть до уваги, що реальний час роботи може бути дещо інший від заявленого, який вимірявся в штучних умовах. Справа в тому, що всі фари, і не тільки Fenix, страждають від перегріву і через деякий момент понижують яскравість освітлення. Іноді це може бути несприйнятним для ока, проте воно так і працює. Прямо так і вказано в інструкції. Тож, наприклад, мій особистий тест на автономність показав, що в режимі тисячі люменів фара попрацювала одну годину сорок сім хвилин, а далі яскравість впала, і фара в загальному проробила дві години тридцять сім хвилин. Що мені здається дуже непогано і навіть більше, ніж вказано виробником. Фара мала би просісти вже через двадцять хвилин по яскравості, проте на око я це не помітив. В режимі шістсот люменів, як я вже неодноразово казав, що для мене це здається саме оптимальний режим, фара попрацювала одну годину сорок дев'ять хвилин і понизила яскравість приблизно від трьохсот до чотирьохсот люменів. І загальний час роботи в мене вийшов п'ять годин чотири хвилини, що приблизно стільки, скільки було заявлено Fenix. Варто зазначити, що мої дані не можуть бути точними і абсолютно правильними, бо в мене немає люксометра, і я використовую якийсь додаток на телефон і око своє. Провівши всі ці тести, вимірявши автономність і так далі, я для себе вирішив, що ця фара – це прямо золота середина. І з задоволенням, напевно, кататиму з нею весь наступний сезон. Ну, а ще більше тестів та порівнянь будуть в самому кінці відео, тож кому цікаво, не забудьте подивитися відео до кінця, там хвилин на п'ять ще буде тестів. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім спонсорам на каналі. А якщо і ти хочеш підтримати мій канал, тисни кнопочку «Спонсорувати» під відео. До основних переваг цієї фари можна віднести те, що вона рівномірно і доволі широко засвітлює дорогу, а саме головне, вона не сліпить водіїв та пішоходів. Що не скажеш про двадцять шосту фару. двадцять шоста світить більш вузьким променем та дальнім, що може бути більш корисно, напевно, десь в лісі. Якщо говорити в загальному, то всі три фари доволі схожі між собою. Всі вони мають по чотири режима і один мигаючий. Але головна відмінність цих фар полягає в тому, що, наприклад, двадцять п'ята та двадцять друга мають ось цю відсічку по верхній частині, а двадцять шоста цієї відсічки фактично немає. Вона, ну, доволі добре сліпить водіїв. Проте в двадцять шостій фарі головна перевага в тому, що вона має більш потужне і дальнє світло. Світить вона, здається, на сто сімдесят метрів. Якщо говорити при їзді, наприклад, в лісі, то фактично всі гіляки над головою вас буде дуже добре видно. А ще двадцять шоста фара має більш потужний акумулятор на п'ять тисяч міліампер. Плюс <laughs> вона витримує занурення у воду. В огляді про неї я вам показую, як я її залишав в стакані з водою, вона продовжувала працювати. Якщо говорити про двадцять п'яту та двадцять другу фари, двадцять п'ята фара має лише вбудований акумулятор, мікро ю ес бі тут Type-C. Також двадцять п'ята фара має режими п'ятдесят, сто п'ятдесят, триста п'ятдесят і шістсот максимально люменів. В шістсот люменах, здається, вона світить максимально до двох годин. Що стосується двадцять другої фари, то в шістсот люменах вона працює, здається, п'ять з половиною годин. двадцять друга вміє заряджатися на ходу і працювати в двохсот люменах. А якщо говорити про двадцять п'яту, то вона лише п'ятдесят люменів світить від павербанку, ну, що нищівно мало. двадцять шоста фара, до речі, також вміє від павербанка заряджатися на ходу і працювати в двісті люменів. Якщо говорити про відсікання ось цього верхньої межі цього світла, конструктивно, то краще всього реалізовано це в двадцять п'ятій. Вона дуже сильно відсікає, ви подивитеся це на прикладах. двадцять друга хоча й менше відсікає, але вона не так сліпить водіїв, як двадцять шоста. До того ж, іноді вона з нею, мабуть, буде явно зручніше, ніж з двадцять п'ятої їздити по лісу. Ну і як я вже вам встиг розповісти, у Fenix змінилося тип кріплення, і я гадаю, що, напевно, це вже буде в нових фарах воно використовуватися. Вся фішка в тому, що старі ліхтарі не можна було повноцінно використовувати під кермом, що дуже зручно, наприклад, на шосе. Що стосується двадцять п'ятої фари, то це взагалі біда в цьому плані, бо її навіть якщо і придумати, якось вчепити догори низом, Проте за рахунок того, що вона дуже сильно відсікає цей нижній потік світла, світловий потік, то ви <laughs> під собою, поперед собою нічого не будете бачити, вона буде світити вгору водіям в очі. Тому там треба хіба що якось колхозити, щоб вона ось в такому режимі залишалася. Що стосується двадцять шостої, так, її можна перевернути, і так її можна повноцінно використовувати. Я так з нею їздив. З цим проблем в принципі немає. Проте до незручностей можна віднести те, що порт зарядки залишиться у вас зверху, хоча він і має таку заглушку, але все одно ви розумієте. Ну і кнопку перемикання режимів, відповідно, вона у вас буде вже знизу, під ліхтарем, що не дуже зручно. А ось уже в двадцять другій фарі там підійшли з іншої сторони до цього. Зробили ось таке цікаве кріплення. Якщо до минулих фар потрібно було його окремо купувати, то ось тут воно йде в комплекті. І ось так воно елегантно ставиться під кермо велосипеда. Разом з цим у вас залишається доступна кнопка керування. Ви бачите, скільки залишилося акумулятора. Порт зарядки залишається у вас знизу. Фара чудово працює як зверху на кермі, так і знизу, нічого не змінюється. Коротше, мені оце більше подобається, прямо просто топ. І виглядає дуже елегантно і естетично. Щодо плюсів цієї фари, тут однозначно її дуже якісне широке світло. Ось ця конструкція відсікання верхніх променів, яка не сліпить водіїв та пішоходів. Надійний металевий корпус, дуже все класно, якісно зроблено. Ну, в руках тримаєш, ти відчуваєш, що це, що це реально крута річ. ю ес бі сі зарядка та змінний акумулятор на три тисячі чотириста міліампер. І знову ж таки автономність. Доволі крута заявлена автономність виробником. Ну а якщо вам раптом не вистачає цієї автономності, просто достаєте з кишені змінний акумулятор і їдете собі далі. Гарантія п'ять років, це Fenix, Fenix це топ. А ще в комплекті кріплення GoPro, однозначно плюс. До речі, дуже зручно, в кого два велосипеда, наприклад, на МТБшку собі на кермо поставив, на шосер собі під кермо, під гармін. Супер. Щодо мінусів, то я би відніс би тут відсутність безпровідної кнопки. Це було би дуже зручно. Наприклад, десь окремо собі на кермо виніс і вже не тягнешся ніде до фари. Я знаю, там багато китайців мають таку штуку. І, до речі, і флагман бі сі тридцять також має цю безпровідну кнопку. Другий мінус, хоча це більше моє такі особисті побажання, не вистачає функції павербанку. Дуже хотілося б десь в якихось екстрених випадках собі підключитися, зарядити той самий гармін. Було б дуже зручно. Ну, на жаль, на жаль, поки не завезли. Будемо чекати, можливо, в наступних <laughs> моделях. В новому кріпленні відсутня можливість з такого поворотного режиму. Там воно хоча там на п'ятнадцять градусів чи що було, але іноді це було зручно. Отже, які висновки ми можемо зробити? У Фенікса вийшов чудовий збалансований ліхтар.
Дійсно якісний продукт від крутого бренду. Цю фару можна радити для всіх і кожного. Для тих, хто катає М Т Б, для тих, хто катає шосе, для тих, у кого є обидва типи велосипеди, для тих, хто любить довгі марафонські дистанції, для тих, хто любить просто виїздити містом і не буде сліпити водіїв, для тих, кому потрібна автономність. Якщо вам сподобався огляд цієї фари, діліться враженням в коментарях, пишіть в коментарях, яка у вас фара, можливо, більш є достойні варіанти. Буде цікаво почитати. Всім до нових зустрічей. І не забудьте поставити вподобаєчку за це відео, я для вас старався. Не забудьте про промокод Овсій. Всім пока-пока.